Щоб йшли нові виконавці, нові українські виконавці. А оце все старьо вже воно віджило своє. Це Півоваров, Монатік, Полякова, Каменських.
Я коли їду в машині, то завжди за півгодини по-любому є Енджі Крейда. На твою думку, що таке музичний мейнстрім в Україні?
Ви таке щось мені назвали, ми не заробляємо. Ці кошти, які люди принесли там за вход, ми відправляємо нашим людям, які потребують. Мене дивує, що в таких містах, як у Львові, наприклад, ще досі я чую, як співають російські пісні. В першу чергу, ми, як виконавці, ми маємо більше працювати, більше випускати пісень, хорошого контенту.
Ну, ракети вже летять.
Хочеться якось повернути оту етніку назад. Ти написав цю мелодію.
Під звуки ракетів.
Да.
Буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Вона заговорила росіян на поразку. Молода, амбіційна та з громадянською позицією. Енджі Крейда у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк. У четвер о 18:30. Не пропустіть!